Вітаю! Мене звуть Михайло Волков, ви завітали на мій YouTube канал. І сьогоднішня моя розповідь буде про історію Акимівської волості. У своїх попередніх дослідженнях я розповідав про історію адміністративно-територіального устрою та приналежність до різних історико-етнографічних регіонів нашого краю. І перш ніж розпочати свою розповідь, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Наші землі в середині шістнадцятого, в першій половині сімнадцятого століття перебували у складі Великого князівства Литовського. На межі шістнадцятого-вісімнадцятого століть через територію нашого краю проходив Муравський шлях, який пролягав з Перекопу до кордонів Московської держави. Ним користувалися кримські та ногайські татари під час грабіжницьких нападів. Між річками Бритай та Сухий Торець було розгалуження Муравського та Ізюмського шляхів. З тисяча шістсот сорок восьмого року землі Близнюківщини, будучи окраїною Запорожжя, формально входили до української козацької держави за гетьмана Богдана Хмельницького, але фактично влада гетьмана на ці землі не поширювалася. Після спорудження російської військової української лінії в тисяча сімсот тридцять першому — тисяча сімсот тридцять четвертих роках, яка слугувала загородженням шляху для татарських набігів на гетьманську Україну і вглиб Росії, Близнюківщина стала частиною Самарської паланки, з якої в тисяча сімсот шістдесят шостому році відокремилась Орільська паланка, що утворилася між річками Оріллю та Самарою. Вона існувала до самої ліквідації Запорозької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Населені пункти Добровілля та Криштопівка були частиною даної паланки. Після ліквідації Січі територія нашого краю увійшла до Азовської губернії. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Новоросійська та Азовська губернії були об'єднані в Катеринославське намісництво. У намісництві було створено Павлоградський повіт, куди увійшла більша частина сучасних земель Близнюківщини. Указом російського імператора Павла Першого на місці Катеринославського намісництва утворено Новоросійську губернію. Згідно карти Павлоградського повіту Катеринославської губернії за тисяча сімсот дев'яностий рік, на території Близнюківщини існували такі населені пункти. У берегів річки Велика Тернівка, села Криштопівка, Миколаївка, сучасна Миколаївка друга, Григорівка, Попівка, сучасна Уплатне, Веселе, Роздольна, сучасна Роздолівка. У берегів річок Самара та її притоки Опалихи, села Добровілля, Федорівка, Андріївка, Степанівка, Верхня Самарська, сучасна Верхня Самара, Башилівка і так далі.
І у берегів річки Бритай села Акимівка, Юркова, Миколаївка, Надеждина, Семичасна, сучасна Острівщина і хутори Вільний та Арсеньєва. Якщо уважно роздивитися карту, то неозброєним оком можна побачити, що дані населені пункти виникли поблизу річок. Більшість сіл збереглися до нашого часу. Отже, наприкінці вісімнадцятого століття почалося заселення нашого краю. Це в першу чергу пов'язано з подіями після ліквідації Запорозької Січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, коли було утворено Катеринославське намісництво. Колишня козацька старшина, яка перейшла на бік Росії, отримувала на колишніх запорозьких землях землю та кріпаків. Якщо ми зараз уважно роздивимось дану карту ще раз, звернімо увагу на те, що населені пункти позначені літерами С Л, Д, С Ц, Хут та Пуст. З літерою Хут тут усе ясно, це хутори поселення селян-кріпаків, які належали поміщику. Пуст – це пустош. В Російській імперії це ділянка землі, занедбана колишніми власниками з якихось причин. Коли на місці пустоші виникав новий населений пункт, часто його назва з-, залишалася від попереднього власника. С Ц розшифровується сільцо, селянське поселення без церкви, в якому знаходилась поміщицька садиба. Літера Д, вона ж деревня, це сільське поселення, яке займає проміжне становище між селом та хутором. На відміну від села, тут немає церкви та базару. Вона належала поміщику і тут проживали селяни-кріпаки. Село, на відміну від хутора, великий населений пункт на березі річки або поблизу ставка, як правило, з церквою та школою. І остання літера С Л, вона ж Слобода, це поселення, де проживає вільне населення, козаки та члени їхніх сімей. Такими поселеннями на території Близнюківщини, для прикладу, була Криштопівка, яка виникла на місці Запорозького займища, зимівника. Після реформи тисяча сімсот дев'яносто сьомого року в Російській імперії волость стала найнижчою адміністративно-територіальною одиницею у сільській місцевості. Станом на тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік на території сучасної Близнюківщини існували такі волості: Акимівська, Добровільська, Криштопівська, Рудаївська, Самійлівська та Уплатнівська. Перша частина моєї розповіді буде присвячена історії населених пунктів Акимівської волості. Акимівська волость займала територію двадцять дві тисячі вісімсот п'ять десятин землі, населення вісім тисяч шістдесят два чоловіка, шістсот дев'яносто дворів, п'ятнадцять сільських общин. Які ж населені пункти входили до Акимівської волості? Акимівка, навколо Акимівки села Богоспасаєма, Михайлівка, Григорівка, Миколаївка, Єлизаветівка Ряснянського, Веселе Винарьової, Африканівка, Миколаївка, Новомиколаївка, також хутор Водяний. На сьогоднішній день ці населені пункти становлять частину одного села Акимівка. Також до волості входили села Дуніне, стара назва Норцовка, Островська, Марієнполь, Семичасне, це сучасна Острівщина, Надеждине, Телепньова, хутори Петрівський, Настасівський, Гордієв, Григор'єв, Яковлєв, Валер'янівський, Безгінський. На картах різних років можна роздивитися різні населені пункти на території даної волості. Отже, зараз ми розглянемо історію населених пунктів Акимівської волості окремо. Акимівка, Юрково, Юрковка. Поселення виникло приблизно в тисяча сімсот вісімдесятому році біля вершин річки Бритай. Першим власником був генерал-поручик Аким Іванович Апухтін. З тисяча вісімсот шостого року село у складі Павлоградського повіту Катеринославської губернії. Станом на тисяча вісімсот двадцять восьмий рік Акимівка у власності Якова Євграфовича Арсенєва. За ним було закріплено сімнадцять тисяч триста сімнадцять десятин землі. Пізніше село перейшло у власність дворян Юркових. Першим власником із роду Юркових був Юрков Федір Акимович. Його діти Григорій, Феоктіст, Михайло, Валентин, Серапіон і донька Олександра стали наступними власниками Акимівки та інших населених пунктів навколо. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році на кошти Юркових було збудовано кам'яну трьохпрестольну Миколаївську церкву. Церква була збудована на кошти Валентина, Серапіона та Олександри Юркових. При в'їзді у село Акимівку збереглась частина фундаменту даного храму. І також є малюнок, уявне зображення, як виглядала Миколаївська церква. По ревізії тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в Акимівці було тридцять дворів, двісті сімдесят шість жителів. У тисяча вісімсот шістдесятому році село було у власності Серапіона Федоровича Юркова. За ним у селі було п'ятнадцять дворів, шістдесят чотири кріпаків, триста дев'яносто удільних та шістнадцять неудільних десятин землі, а також села Андріївка, Африканівка, Водяне. Станом на тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік Акимівка – центр Акимівської волості. У селі було п'ятдесят п'ять дворів, триста сорок п'ять жителів, церква, школа і лавка. Найближча залізнична станція Надеждина. Це сучасна станція Близнюки. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в Акимівці була відкрита церковно-приходська школа та бібліотека. З тисяча дев'ятсот другого року Акимівка увійшла до Рудаївської волості.
Братолюбівка, Ільковка, маєток у власності поміщика Іллі Юркова. Богоспасівка, Богоспасаєма, володіння Михайла Федоровича Юркова. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році тут було сім дворів і п'ятдесят два жителя. З приводу хутора Водяне, яке було у власності Серапіона Федоровича Юркова, даний хутір існував до тисяча вісімсот шістдесят третього року. Там був один двір та чотири кріпаки. Після скасування кріпосного права поміщик виселив людей в Акимівку. Єлизаветівка, Юркова, село поблизу Акимівки. Станом на тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік там було шість дворів і сорок два жителя. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році поміщик Юрков виділив по дві десятини землі на шістнадцять селян, колишніх кріпаків. До тисяча дев'ятсот другого року село у складі Акимівської волості, потім у Рудаївській. Станом на тисяча дев'ятсот одинадцятий рік у селі було тринадцять дворів, сто двадцять вісім жителів. Весела, Винарьова. Поселення у власності Івана Даниловича Винарьова. Станом на тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік у Веселому було шість дворів і п'ятдесят вісім жителів. Знаходилось навпроти села Акимівки на колишній адмінмежі між Близнюківським та Лозівським районами. Станом на тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік село у власності дворянки Віри Атаманиченка та колезького асесора Костянтина Галича. Валер'янівка – володіння новоросійського губернатора Миколи Бердяєва. Іншу назву свого часу мала Бердяєвка. Пізніше володіння його дочки Єлизавети Миколаївни Квітки Бердяєвої, а після її сина штабс-капітана Валер'яна Андрійовича Квітки. Станом на тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік у Валер'янівці було сорок дворів та двісті двадцять вісім жителів. Після скасування кріпосного права в тисяча вісімсот шістдесят першому році Валер'ян Квітка підписав викупні із селянами, виділив на сімдесят шість ревізійських душ по чотири десятин землі. Всього у власності у Валер'яна Квітки було дві тисячі сто двадцять три десятин землі. Станом на тисяча дев'ятсот одинадцятий рік у Валер'янівці було п'ятдесят один двір, п'ятсот вісімдесят вісім жителів. Після тисяча дев'ятсот другого року село входило до складу Рудаївської волості. Варварівка, Бердяєва, село, яке знаходилось неподалік, е, села Бурбулатове за залізничною зупинкою. Володіння поміщика Бердяєва. Станом на тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік там було десять дворів, сто п'ять жителів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році воно входило вже до Рудаївської волості, а раніше було частиною Акимівської волості.
У селі було вісім дворів, шістдесят вісім жителів. Основне населення становили селяни, колишні поміщика. Дуніне, Норцовка. Виникло близько тисяча сімсот дев'яностого року. Станом на тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік у Дуніному було двадцять шість дворів, сто шістдесят один житель. Маєток поміщиці Авдотії Миколаївни Островської. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році село в складі Акимівської волості. Населення тридцять вісім дворів, двісті тридцять чотири жителя. Станом на тисяча дев'ятсот другий рік до села Дуніне вносяться хутори Величков, Данилівський, Деркачів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Дуніне у складі Рудаївської волості. Там було п'ятдесят шість дворів, вісімсот три жителя. Саме за селом Дуніне проходила адміністративна межа між Павлоградським повітом Катеринославської губернії та Ізюмським повітом Харківської губернії. Якщо дивитися за старим адміністративним устроєм уже колишнього Близнюківського району, то Острівщинська сільська рада – це була територія Павлоградського повіту Катеринославської губернії, а вже за селом Дуніна село Дубове Семенівської сільської ради – це була територія Ізюмського повіту Харківської губернії. Марієнполь, Семичасне, сучасна Острівщина. Маєток поміщиці Наталії Олексіївни Лужиної, уродженої Шидловської, за якою в тисяча вісімсот шістдесятому році було закріплено сорок шість дворів, сто один кріпаків, тисяча шістсот двадцять удільних та сто неудільних десятин землі. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році після скасування кріпосного права поміщиця підписала з селянами відкупні, виділивши на дев'яносто чотири осіб по чотири десятин землі. Станом на тисяча дев'ятсот другий рік земельна дача була розмежована на чотири частини. Місцевим селянам належало триста сімдесят вісім десятин землі. Станом на тисяча дев'ятсот одинадцятий рік село у складі Рудаївської волості. Там було шістдесят чотири двори, шістсот сорок сім жителів. Станом на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік дача була розділена ще на шість частин між селянами-власниками. Надеждина, або інша назва Телепньова Казакової. Володіння Наталії Миколаївни Казакової. По ревізії тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року у Надеждиному було тридцять один двір і двісті десять жителів. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році поміщиця виділила по п'ять десятин землі на вісімдесят три колишніх кріпаків. Станом на тисяча дев'ятсот одинадцятий рік село у складі Рудаївської волості. Настасівка, Височина, Височинівка. Станом на тисяча вісімсот шістдесятий рік володіння дружини статського радника Анастасії Григорівни Височиної. У тисяча дев'ятсот шостому році населення Настасівки становило дев'ятнадцять дворів, сто п'ятдесят один жителів. Спочатку Настасівка, як і Надеждина, були у складі Акимівської волості, а потім у складі Рудаївської волості.
І на цьому закінчується моя розповідь із історії Акимівської волості. І наостанок я хотів би сказати, що під час дослідження я з'ясував, що е, починаючи із другої половини дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття існувало два е, населених пункти під назвою Надеждина. Надеждина і хутір Надеждинський. Також існували дві е, Настасівки – Настасівка один та Настасівка два. Окремо виникає питання з приводу подачі інформації з історії села Надеждина в історії міст і сіл, яка була видана в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Якраз в тій книзі було вказано, що село Надеждина засноване поміщиком Тіліпньовим, і першу назву воно мало Тіліпньова. Це цікава тема, і тому саме історія даних населених пунктів заслуговує на окрему розповідь. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. На все добре.